Кіт у чоботях. Жив собі мірошник, і було в нього троє синів. Коли мірошник помер, він залишив синам спадщину. Старшому дістався млин, середущому віслюк, а молодшому довелося взяти кота. "Господарю, – нявкнув кіт, – я, звісно, не млин і не віслюк, але й не якийсь там звичайний кіт. Купи мені пару чобіт та дай мішок, і скоро ти заживеш, як раніше, і навіть не мріяв". Господар кота здивувався, але його прохання виконав. Кіт одразу натягнув на задні лапи чоботи та й подався до лісу. Там він упіймав у мішок зайця і попрямував до королівського палацу. Кіт низенько вклонився королю і сказав: "Ваша величносте, мій господар маркіз де Карабас на знак пошани надіслав вам зайця". "Передай маркізові моє задоволення". За кілька тижнів король зі своєю дочкою виїхав на прогулянку в кареті. Кіт прибіг до свого господаря і каже: "Завтра, господарю, твоє життя зміниться. Все, що від тебе потрібно, це скупатися у річці". Син мірошника у супроводі кота пішов на річку купатися. Тільки-но він вліз у воду, як кіт схопив його одяг і сховав. У цей момент на дорозі з'явилася королівська карета. Кіт закричав: "Рятуйте, маркіз де Карабас тоне!" Гвардійці поспішили дістати з води хазяїна кота, а король наказав принести маркізові свій шовковий камзол. Син мірошника із задоволенням убрався в королівські шати та сів у карету разом із королем та принцесою. За хвилину карета покотилася полями та лугами, що належали велетню людожеру, який жив неподалік у замку. Кіт щодуху помчав попереду карети у напрямку поля, де працювали женці. "Шановні женці, – ввічливо звернувся до них кіт, – зараз тут проїжджатиме король, і якщо ви не скажете, що ці поля належать маркізу де Карабасу, то ваш господар, злий людожер, звелить відрубати вам голови". Згодом під'їхала королівська карета. "Чиї поля ви жнете?" – запитав король. "Маркіза де Карабаса», – хором відповіли женці. "Які прекрасні угіддя у вас, маркізе!" – вигукнув король. Тим часом кіт побіг до замку людожера. Побачивши кота в чоботях, людожер дуже здивувався. "Шановний людожере, – звернувся до нього кіт, – я чув, ви можете перетворюватись на щось малюсіньке, приміром на мишу. Це правда?"
Не встиг кіт вимовити ці слова, як людожер перетворився на маленьку мишку. Кіт миттю наздогнав її, зловив та й з'їв. У цей час на замкове подвір'я в'їхала королівська карета. Кіт поспішив назустріч. Розчинивши дверцята карети, він чемно вклонився. "Вітаю вас, ваше величносте, в замку маркіза де Карабаса." "Який чудовий замок!" – вигукнув король. "Я дуже радий, що знайшов у вашій особі друга, маркізе, і з радістю віддам вам свою дочку за дружину." Незабаром справили весілля. Так син мірошника одружився з принцесою та став принцом. Усі вони жили довго і щасливо, особливо кіт, який став придворним міністром і згорда походжав палацом у високих чоботях.